Ласкаво просимо на сьогоднішній матч між Україною та Ісландією на стадіоні Війська Польського у Варшаві 16 листопада 2025 року. 10-й тур групи Д ставить усе на місце, Франція вже перша, тож саме тут формується боротьба за друге місце і плей-офф. Нейтральне поле, велика напруга, кожен м'яч важить. Україна виходить сміливо, Олександр Зінченко веде побудову, Михайло Мудрик додає швидкість зліва, Артем Довбик працює у штрафному та відкриває коридори. Ісландія зберігає дисципліну і кусає в контратаках, Альберт Гудмундссон творить, Крістіан Хліненесон знаходить міжлінійні зони, Андрій Гудйонссон біжить за спину. Стандарти – їхня зброя. У жовтні Україна перемагає 5-3, історичний теперішній, що задає тон реваншу. Команда Реброва з 4-3-3 терплячою позиційною грою протистоїть низькому блоку Ісландії та прямим виходам у швидкі атаки. Перевага на флангах проти щільного екрана в центрі. Залишайтеся з нами, один ривок змінює ніч. М'яч у грі для Україна, Ісландія. Стадіон Легії, Варшава. Старт жвавий, але рахунок нульовий.
На сьомій хвилині Конопля зриває прорив фолом. На восьмій ісландці заробляють перший кутовий, на дев'ятий Пальссон б'є головою, блок. Україна відповідає ударами з дистанції, на 11-й Ванатів постріл іде вище, на 17-й Конопля не влучає. Кульмінація тайму, 24, та Циганков заряджає здалеку, перекладина дзвенуть. Ісландія огризається серією стандартів, на 28-й два корнери поспіль, Віллумссон б'є з близької, Трубін накриває, удар Альберта Гудмундссона блокується. На 31-й Зубков з гострого кута перекидає, на 37-й Еллерсон знімає павутину поруч зі стійкою, на 40-й Ванат натикається на сейв Олафссона. 45-1, жовта Ісаку Бергману Йоганнесону. Перерва 0-0. Після рестарту гості додають. 46, 49 та серія корнерів Ісландії, на 48-й Трубін тягне убивчий удар головою від Віллумссона. Україна вирівнює гру, 61 та Зубков пробиває з середньої, кіпер фіксує, 64 та Маліновський вище. Ротація, 65 та Йоанн Гудмундссон виходить у гостей, 69 та Яремчук і Шапаренко з'являються у України. Жаркі дуелі в центрі, 75 та картка Маліновському. Тиск гостей повертається, 77 ма, Пальссон головою, Трубін рятує, 78 ма, удар головою Андрі Гудйонсона блокують, Пальссон у офсайді. Йде 80 та хвилина у Варшаві. Напруга максимальна, розв'язка попереду. Рахунок незмінний, Україна 0-0 Ісландія.